Ну а просто зараз послухаємо росіян, які нарешті відчувають на собі, що таке розв'язана ними війна. Тисячі затриманих і скасованих рейсів, десятки тисяч пасажирів, які ночують в аеропортах, величезний авіаколапс накрив Росію. І все через кілька невеликих дронів, які баражують над аеропортами. Схоже, сили оборони України знайшли ще одну больову точку росіян. Не надто потужні безпілотники не можуть зруйнувати повністю ворожі військові заводи чи аеродроми, натомість можуть зупинити цілу галузь. То які нові відкриття зробили для себе цього тижня мешканці країни терориста? Олександр Загородний розповість ребята у нас народ у нас триндець! Смотри, Дивіться, валиться даху весь! На Росію цього тижня і справді налетів триндець. В 11 регіонах вибухали заводи, електростанції, закривалися аеропорти, палали склади. Не можуть загасити. Пенза палає місцева ТЕЦ. Тула тут розташований добрий десяток військових підприємств. досі порліті він досі летить. а Чому його не збивають? Та йди, діта. Відійди від вікна. Серед цілий тульський патронний та зброярські заводи. Крім звичних автоматів та набоїв, туди випускають керовані ракети. Їх багато летить, їх реально багато, дуже багато на місто летить. Також дрони атакують конструкторське бюро приладобудування Шипунова, яке спеціалізується на виготовленні зенітних ракетно-гарматних комплексів. Ні! Тихо! Боже боєте, це безпілотник. Оренбургська область, місто Орськ, палає механічний завод. На ньому випускають гільзи та комплектуючи до систем залпового вогню. Ой, ой, цехи горять там у них. Цех загорівся. Все капець цього тижня. Добрі дрони масово полетіли і в підмосков'я на Луховицький авіаційний завод. І це ледь не священа корова російського ВПК. Тут складають та ремонтують винищувачі Міг-29 та Міг 31 Є власний аеродром, власний підрозділ пілотів, унікальні станки. Також на цьому заводі удосконалюють безпілотники шахет. Вон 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 ось ось з автомата шмаляють. Долетіли цього тижня добрі дрони і до самої Москви. Мер Москви Собянін радісно відзвітував, що усі БПЛА збили, але маленькі безпілотні дрони свою велику справу встигли зробити. Ще минулого тижня в найбільших аеропортах Росії у Петербурзькому Пулково та в усіх аеропортах внуково під Москвою вели план Килим. Аеропорти не приймали та не відправляли літаки. Це так пасажири російських аеропортів розважали себе на початку колапсу. Наприкінці другої доби в очікуванні свого літака вони були вже не такі веселі. Просто ужас, просто жах, просто жесть. Все відмінили. Зрештою почали нервувати і лупити один одного. от дурні. Раніше росіяни ризикували, дозволяли пасажирським літакам літати в аеропорти під час роботи їхньої дірявої ППО. Але після фактичного збиття літака азербайджанських авіаліній над Грозним вирішили більше так не робити. Тому пасажири змушені чекати за неперевірною інформацію. Під обстріл ППО Москви потрапив рейс з мінська, але пілоти зуміли його посадити. «По нас працює ППО. Повторюю. ППО веде вогонь по цивільному борту. Збитки російської авіаційної галузі за тиждень ще рахують, але втрати можна оцінити, хоча б по перших двох днях повного авіаколапсу на Росії. Він тривав з 5 по 7 липня. Отже, затримано близько двох тисяч авіарейсів, відмінили 485. Перенаправили в інші аеропорти близько сотні літаків. Аеропорти Петербурга, Москви та Нижнього Новгорода зазнали шалених збитків. Порахував авіаексперт Валерій. Романенко. Близько там 15-16 мільярдів рублів втрат російських аеропортів за два дні. 15 мільярдів рублів – це 150 мільйонів доларів. І це всього за дві доби. А ще ж збитків зазнали самі авіакомпанії, і вони теж мільйонів. Це навігаційне обслуговування, це е, посадка в аеропорту, це аренда місця в аеропорту на стоянку, заправку е, висадку пасажирів, посадку пасажирів і інші супутні послуги. Значить, е, це в мінус авіакомпанія в мінус. Просте вартість квитків. Відповідно, ця галузь змушена буде просити дотації з державного бюджету, а це означає менше грошей піде на. Збройні сили і на військове виробництво, але справа не лише в грошах. Вперше війна, хоч так, але достукалася до росіян. Це не якесь там СВО, яке далеко і до більшості з них немає відношення. Лежачи на підлозі в аеропорту, вони певно розуміють, чому вони там, а не на борту літака мандрують на відпочинок. Цього тижня в багатьох регіонах Росії ще й зникав інтернет. Влада пояснює це боротьбою з українськими дронами, але це також мільйонні втрати бізнесу і невдоволення місцевих жителів. Не можна купити онлайн-квиток, замовити доставку чи елементарно переглянути новини. Такі напоминання, ось такі нагадування на терміналах. Каси теж не працюють. Війна виявилася значно ближче до кожного росіянина. А ще цього тижня вони нарешті дізналися про свої втрати на фронті. Ні, не з українських медіа, а від одного зі своїх від ватажка терористичного групування Новоросія, зрадника та колаборанта Павла Губарєва. сколько взяли. Скільки міст ми взяли за ці три з половиною роки? Це ж смішно. Три з половиною роки. Я стверджую, моя думка, що більше мільйона жертв. Убиті зниклі безвісти, покалічені, загиблі в госпіталях. А ще Росіяни дізналися, що на фронті гинуть не лише прості вояки, але й генерали, і навіть так звані герої Росії. Лише цього тижня військові ось таким плакатом фактично визнали, що разом з улюбленцем Путіна, генералом Михайлом Гудковим, загинув герой Росії, полковник Сергій Ільїн. Це командир 155-ї бригади морської піхоти, тієї самої військовослужбовця якої вбивали мирних мешканців у Бучі, а ще страчували військовополонених. Та що там генерали? Гинуть навіть міністри. Роман Старовойт входив до російської владної еліти, керував Курською областю, зрештою став міністром транспорту. А цього тижня раз і застрелився у своїй дорогій Теслі, чи то біля Тесли у кущах, а ніби і застрелили, а перед тим сильно били. Тут можна пройти на місце загибелі старовойта. Де і як загинув міністр? Це вже не має аж такого великого значення. Росіяни зрозуміли у державі, яку створив Путін, не захищений вже ніхто: ні генерал, ні губернатор, ні міністр. А що вже говорити про простих громадян? А ще зрозуміли, що тікати теж нема куди у Романа Старовойта були мільйони і весь транспорт Росії, літаки, потяги і пароплави. Але він зміг добратися лише до кущів в Одінцово – це містечко за 22 кілометра від центру Москви. Росія палає поки що точково, але вогні пожеж уже не згасають ні вдень, ні вночі. І вибухи лунають цілодобово. І далі обов'язково буде Ребята, та у нас народ у нас триндець. Олександр Загородний ТСН тиждень один пісудин марафон. Єдині новини.